Звичайно, що можемо, і ця допомога буде нам надана. Єдине, що воно, напевно, відіб'ється на вартості електроенергії, тому що у них вона є явно дорожча, ніж у нас. От. Це треба розуміти. В певній мірі, тобто, небезпека була знівельована, коли ми вступили в цю єдину енергетичну систему. Хочу нагадати, що коли Росія почала свій підступний удар, ми були ізольовані. Тобто ми вже відділилися від єдиної енергетичної системи Росія-Білорусія, але ще не імплементувалися в єдину енергетичну систему Європи. От тоді нам було б не переливки, от тоді б міг бути повний блекаут, але вони хотіли швиденько зайти, поставити своїх і повернути енергетичну систему у лоно минулого. А їм це не вдалося, відповідно, стратегія їхня на сьогоднішній час така. Тому ланки, які відіграють важливу значимість у можливості отримання цієї допомоги з європейського напрямку, необхідно берегти в три крати якісніше і краще.